Нам іноді так хочеться втекти від холоду, рутини, від утоми, у місце, де не зможуть нас знайти, туди, де все почнеться по-новому. Втекти кудись подалі від проблем, які давно вже віддавили плечі, пролитися замріяним дощем, закутатися в тихий теплий вечір. На мить хоча б забути про все і просто немов ранок сизокрилий, пролитися на світ п'янким віршем, отримати від Бога сильні крила. І птахою злетіти в небеса, щоб думи замінила тепла тиша, побачити, як сонячна краса вітрами в полі темряву колише, прокинутися десь в буянні трав, ранковою прозорою росою, туман тебе, щоб тихо обіймав і ховав від всього світу за собою. Так хочеться спинити весь цей світ і просто опустить безсило руки. Відтануть, мов весняний скреслий лід, і все, лиш спокій, тиша і ні звуку. Думки, що так турбують, відпустити. Спинитися і вільно так вдихнути, усе, що з нами сталося, не змінити. Писати треба те, що має бути. Спинитися, щоб врешті зрозуміти, що досить вже від часу нам тікати. Потрібно смакувати кожну мить, а все, що давить плечі, відпускати. А потім нехай все піде, як йшло. Увесь цей гамір, що життям зоветься, невпинно забурлить, мов джерело, і голосно над нами засміється. Це все життя, воно частина нас, від нього заховатися не вдасться. Та є те місце глибоко у, у, у вас, в якому заховалось тихо щастя. Це те тепло, яке скрізь темінь гніт, мов пташечка у грудях в нас щебече. Можливо, ми і є той самий світ, який, бува, так давить нам на плечі. Від нас залежить те, як ми живемо. Від себе не втекти, це неможливо. То можна мить за миттю, день за днем з душі у світ нести тихеньке диво. Ми самі є тим місцем, де тепло. Можливо, в нас втекти захочуть люди. А знаєте, а що б там не було, хоч темрява, хоч хаос чи облуда, всередині у нас свій власний світ. Якщо у ньому світло збережемо, не зможемо нас торкнутись жоден гніт. Ми прихисток в собі завжди знайдемо. Ми світ, і ми будуємо те, що в нас. Нехай назовні темрява панує. Життя завжди залежить лише від нас. І світ – це ви, і те, що у вас існує.